Вітаємо, наші шановні телеглядачі! З вами недільні новини. На календарі дев'ятнадцяте листопада і рівно тисячу днів, як українці невтомно борються за свою волю та незалежність. І ще більше українців іммігрують у пошуках спокійного та мирного життя. Сьогодні ми поговоримо про те, як українці почуваються за кордоном, а саме у Великій Британії. Ця країна прихистила понад сто тисяч українців. І на зв'язку з нами Iren🤪, яка перебуває у Британії вже три тижні. Вона розповість, з чим доводиться стикатися українцям. Привіт! Життя за кордоном – це завжди виклики. Але такі звичайні справи, як похід до магазину, похід в кав'ярню чи просто орієнтування по цінах, такі справи допомагають нам набагато швидше та легше адаптуватися в новій країні. Тому сьогодні я беру вас із собою у свій день і покажу вам все. Поїхали! І в цей чудовий сонячний день пропоную вам сходити до кав'ярні за запашною кавою. Чим це нам допоможе? Хочу показати вам, що навіть не знаючи мови, нам потрібно якомога більше спілкуватися, адже в новій країні з новою мовою нам некомфортно ходити за кавою чи просити якісь послуги. Я хочу показати вам, що ви можете просто використовуючи два чи три слова, яких ви знаєте, і чудово з цим справитися. Головне не боятися. Тому ходімо зі мною бороти наші страхи. I would like a latte.
Latte?
Yeah, latte. Uh,
Sitting in
okay, this.
or taken out?
No, here, here.
Large, regular?
Uh, cranberry and pistachio. Oh, it's um cranberry and pistachio. Yeah.
Would you like a large latte or just a regular?
Oh,
Regular or large?
regular. Yeah.
Yeah, is that everything?
Yeah.
Seven ninety, please.
Card, please. Простий похід в кав'ярню може допомогти краще сприймати іншу мову на слух, адже всі люди розмовляють англійською мовою, тому, прислухавшись до людей, можна винести уроки говоріння і вам стане легше їх розуміти. Тому я раджу ходити в кав'ярні на хвилин двадцять, адже це дуже гарне середовище, де в розслабленому стані ви зможете практикувати свої навички розуміння мови.
Ну що ж, після того, як ми зігрілися, пропоную вам заглянути до магазину. Адже ціни і продукти харчування дещо відрізняються від українських. Так, і перше, що ми бачимо, це, звичайно ж, ціни. Валюта у цій країні рахується у фунтах стерлінгах та у пенні. Пенні – це на кшталт українських монет. Ось, наприклад, банани коштують вісімдесят вісім пенні. Здається, зовсім мало, адже це навіть не фунт. Але фунт прирівнювати до гривні я вам забороняю. Їжа в асортименті дещо відрізняється від нашої. От, наприклад, для любителів перекусити. Чи їли ви колись чіпси не лише з картоплі, а й з буряка, моркви та інших овочів? Також, якщо ви втомилися і немає бажання готувати, ви можете придбати консервовані макарони. От і все, вечеря готова. Ну, до макаронів ми ще можемо придбати консервовані сосиски, якщо ви, звісно, любитель м'яса. Так, а щодо випічки, британці полюбляють купувати майже готову заморожену випічку. Чи то піцу, чи інший пиріг з курки, бекону чи телятини. Вибір на будь-який смак. Але якщо ви хочете здорово харчуватися і щоб їжі вистачало не на один раз, краще перейти до відділу круп. На жаль, нашої улюбленої гречки я не знайшла, тому беру усім відомі макарони. Так, макаронів тут багато, багато рису. Беру ще куряче філе, також курячі яйця. Вибір тут великий. Навіть не можу сказати, чим вони відрізняються. Органічні, неорганічні. Також домашній сир. До речі, мені прийшлося запитувати в Google, яку ж має назву наш домашній сир. Але все ж таки я його знайшла. Беремо чай, щоб зігріватися від холодної погоди, розраховуватись і дивитися, що у нас там вийшло.
Ну от, тепер ми вдома з усіма нашими покупками і можемо з вами підсумувати, що, вирушаючи в Велику Британію, нам неодмінно потрібно мати фінансову подушку. Адже, як ми бачимо, цих продуктів нам вистачить, я думаю, що на тиждень, і це якщо ви один у подорожі. Скупилися сьогодні ми майже на десять фунтів, і це лише на тиждень. І це лише продукти харчування, не говорячи вже про засоби гігієни або, можливо, одяг, тому що коли ви будете подорожувати, у валізку ви не зможете покласти багато з собою одягу, адже за це потрібно буде дооплачувати. І чомусь мені здається, що багато хто буде <laughs> докуплювати одяг тут, тому це теж витрати. І скажу вам, що не потрібно розраховувати лише на канцела або на спонсора, тому що по приїзду сюди канцел вам дасть двісті фунтів. І моя вам порада: не розраховуйте лише на ці гроші, тому що це дуже мало. Цього вистачить на місяць і лише на продукти харчування. Тому будьте обачними, плануйте свою подорож завчасно, майте фінансову подушку хоча б на місяць на харчування і про всяк випадок на житло, тому що різні ситуації бувають, ви не знаєте, які люди вам будуть потраплятися на вашому шляху. Що хочу ще сказати, для того, щоб впевнено відчувати себе тут. Звісно, це дуже важко, некомфортно спілкуватися, ви не знаєте мови, якщо ви не знаєте, то просто будьте собою, говоріть, як ви знаєте, використовуйте Google-перекладач, це нормально, це абсолютно нормально, тому що багато хто боїться цього. Це не страшно, ніхто з вас сміятися не буде, це навпаки краще для вас, тому що на наступний раз ви запам'ятаєте це слово. Тому багато спілкуйтеся в кав'ярнях, магазинах, будь-де, і пораджу вам одразу шукати роботу, адже це теж дуже підсилить ваш як і мовний бар'єр, так і фінансову подушку. Ще хочу сказати, що дуже надіюся, що війна скоро закінчиться і всі українці зможуть повернутися додому. Тому слава Україні! Героям слава! Дякуємо, Ірино, що поділилися з нами вашою історією. А ми продовжуємо вірити в нашу перемогу і працювати на благо нашої країни. З вами були недільні новини. Гарного дня та мирного неба!